Цієї неділі у Д П «Овація» пройшов гала-концерт міського відкритого фестивалю хореографічних мистецтв «Танцююча осінь». Захід є традиційним, адже проводиться уже одинадцятий рік поспіль. Цьогоріч, незважаючи на складну ситуацію в країні, до Кривого Рогу приїхали двадцять п'ять колективів з п'яти міст – Кіровограда, Марганця, Броварів, Олександрії та Охтирки. Загалом кількість учасників сягнула позначки в чотириста чоловік. Змагалися вони у чотирьох вікових категоріях та у стількох же номінаціях – народні, бальні танці, сучасна хореографія та театр танцю. Член журі, суддя фестивалю В'ячеслав Гуров вважає гарною традицією приїздити восени до Кривого Рогу і робить це уже вшосте.
Честно говоря, организация э, как была на уровне, так, э, так она и осталась на высшем уровне, потому что я ездил и по Европе, и, вы знаете, есть варианты намного э, скромнее, беднее, скуднее. Поэтому здесь, э, м, дай бог, чтобы этот фестиваль еще имел, э, продолжался и продолжался.
Є серед членів журі дебютант, молодий, але дуже талановитий фіналіст шоу «Танцюють всі» Ілля Падзіна. Сам він зізнається, що оцінювати учасників криворізького конкурсу надзвичайно складно.
Иногда было сложно оценивать, потому что, в принципе, есть коллективы, э, которые достаточно сильные, которые уже профессиональные, есть к- э, коллективы, которые еще аматорские, да, которые на каком-то там среднем уровне. И вот между ними э, кто-то уже выигрывал больше артистизмом, кто-то больше выиграл своим профессионализмом. И в этом плане вот у нас были некоторые, не чтобы разногласия, но каждый держался своего мнения, чтобы все-таки лучший, да, победил э, в такой-то такой номинации.
Щорічно фестиваль проходить за підтримки міського управління культури і туризму та Жовтневої райради. Всі конкурсанти були нагороджені дипломом учасника, а колективи, що посіли призові місця, отримали кубки та побутову техніку у подарунок.
Ми сьогодні, безперечно, вдячні кожному учаснику, кожним батькам наших діточок. Ми сьогодні, безперечно, вдячні керівникам творчим. Ми сьогодні вдячні членам журі за їх відданість нашому фестивалю, за їх високу професі... високий професіоналізм, за те, що вони щедро діляться своїм досвідом з нашими учасниками. Тож ми ще раз бажаємо вам, шановні діти, шановні учасники, яскравих творчих нових виступів. Нехай здійснюються ваші мрії.
Майже всі колективи міста, що брали участь у змаганнях, посіли призові місця. Гран-прі фестивалю у криворізького ансамблю естрадного танцю «Сузір'я» Д П «Овація». Повезли нагороди додому і учасники фестивалю з інших міст. Та найціннішим здобутком і криворізькі, і приїжджі колективи вважають набутий досвід та приємне спілкування.
Враження завжди неймовірні. Ми сюди їздимо завжди вчитись. Ми вже не перший рік, і це наш улюблений фестиваль.
Приезжаем сюда уже не первый раз. Очень нравится атмосфера, организация, сцена.
Другие коллективы, очень интересно посмотреть, как другие коллективы выступают, учимся у них, смотрим на ошибки. Ну и у себя мы очень долго готовились к этому, чтобы, ну, не подвести своих руководителей, свой город, как бы выступить достойно.
Мы вчера выступали, нам понравилось, как публика нас встречала, как нам аплодировали. Мы вдохновляемся этим, нам очень здесь нравится, да.
Сама, сама атмосфера фестиваля очень приятная и очень дружелюбная.
Очень поддерживают нас.